Вельми шановне панство, ха, знову ми разом. І знову, і знову. Сьогодні така задачка: засіється бур'янець, лобода у картопельці, і треба її чихнути. Верніше, я вже її чихнув. <laughs> Я вже ту лободу чихнув. І ще десь якісь, ну все рівно воно десь лишається, бур'янець, можна було би ще раз перейти. Але я не хочу, і так та земля суха, а я її висушу до решти. Бур'ян поганяли і добре, це дуже добре. Тому що зараз ви побачите, як воно працювало, і побачите, де заросли там, а де вже зроблене. І як воно зробило. Ну, я, в принципі, вам зараз роботу покажу, але весь процес ви будете собі дивитися впродовж цього ролика. А, на початку відео я не знімав, нічого не говорив, просто заїхав, прошурував швиденько, бо зараз треба їхати доїти корову і немає часу. Воно навіть, я тут проїхав попри ячмінь, навіть мені ячмінь витягнуло з краю. Покажу, що я переробив в тому міжрядному культиваторі і в їжаках. Трошки вони скубали картоплю, виривали з горбів, і я поврізав останні наполовину шипи, оці штирки наполовину. Супер! Взагалі нічого не викидає. Ну, хіба десь там криво посаджено, десь так вильнеш, то воно його вигорне. Або десь уже на самому краї, де мілко її посадило. А так, ну, ляля. Е, працював на першій е, повишеній і спочатку на другій повишеній. Ну, ним дуже ковбасить тим культиватором, дуже велика швидкість, то я вирішив на першій повишеній, а потім на четвертій пониженій вона чуть-чуть швидша, ніж перша повишена. І взагалі супер. Просто коли працюєш на четвертій пониженій, то розвертатися задня низька, і воно трошки довго. Але нічого, помаленьку, <laughs> та й надовше. А, бо на першій повишеній трошки воно, трошки воно запомало. Хоче між першою і другою. От так четверта низька і вперед. На краю <laughs> вона ще тільки кільця почала випускати. Ну тут її вирвало, бо тут або криво, або міл. Та ви подивіться, подивіться, в чим та картопля росте. Ну нічого. Я вже мав такий, мав таку практику, в таким картопля росла ще в гіршим. І була гарна картопля. Потім піде дощик, воно це все розтане, розситить, розсипить і все. А он тут зачепив краєчком ячмінь.
Це такий мій ячмінь. Вже викинув прапорцевий листочок, викидає колос. І он воно навіть ячмінь повиривало. Тут попри край. Ну, а що робити? Так, так воно має бути. Нічого страшного. Тих пару корчів ячменю. Дрібничка. Йдемо далі. Он тут все чистенько, чистенько. Он тут соняшник викинуло. Он тварі вже сидять і вже жеруть, жуки. Ну та що тут заряджати оприскувач, їх оприскувати? Тут пару тих корчів повилазило, як в старого на бороді. А вони вже її нищуть, ту картоплю. Там довгоносик мені кукурузу вже почав нищити, я вантексом його спшикав, вроді нема, перестав. Ось дивіться, тут ви будете бачити подальше у відео. Лобода сплошна була засіяна. Ну, подивіться, що воно з нею зробило, бачите? О, вся лобода потлумлена, поколошмачена. О, вся лобода знищена. Ну, десь може котрась і прийметься, потім можна ще раз де перейти. А потім, коли картопля вилізла, я її окучниками підгорну і все буде окей. Тут буряк, треба буряк іти сапати, он лобода заростає, буряк лободою. Не хочу я оприскувати, я щось думав гербіцидами, не хочу, чесно не хочу. Кукурузу так, маю мастер, мастером я її перейду, але ще вона замаленька. Ще трошки треба почекати, би хоч, би хоч ось так. Вон, дивіться, як погризла сволоч. Бачите, як погризла мені кукурузу. Кукуруза тут теж щось неважно зійшла. Та нема дощу, що воно не сходить. Я її пізно посію, як порешетило. Ну, ще чуть-чуть. Оцей листочок буде вже цей великий, цей великий. Три-чотири листки буде, та я її тоді майстром зайду та й спшикаю та цю лободу. Ця лобода мала би вмерти. А може б висапаю. Не знаю, буду бачити. Буду бачити. Так що, друзі, що я переробив? Переробив раму. Та рама нікудишня, воно кудись той задирало, закочувало той культиватор, якесь ну таке було страшне. Ну, у Колі Дученка там є, він це теж придумав, як із системою опалення. Запалювання включене.
<laughs> Як із системою опалювання ця. Е, охолодження. Друзі, охолодження працює бомбезно. Просто тримає від вісімдесяти до дев'яноста температуру. Вогонь. Супер. Ну, дев'яносто п'ять максимум, воно більше не росте за дев'яносто п'ять. Так же ж само і цей, ще ці колеса би переробити опорні. Але то таке вже. То вже таке. О, і позрізав я, бачите, які вони були довгі. Позрізав я наполовину ось ці. І вони з горба вже не рвуть. Де є бур'ян, таке воно ще зачіпає його. А картоплю воно вже не вириває. І де картопля вилізла, воно вже її не товче. Бо я там вдома робив біля, біля хати вдома. Ну тут трошки я їх потовк, <laughs> ті бараболі. Ну тут нормально, тут дивлюся, де є корч, там є. Навіть осетій десь є, вон там ріпачок якийсь виріс, то він там є і, ну, є, хай він там собі буде. Воно не може воно стопроцентно все вирвати. Воно стежки і краї горбів би мені почистило і, і так добре. О, а так більше нічого. Ось просто взяв, відрізав цей трикутник зверху, повернув цю штуку вниз, приварив, он так вирізав кут, приварив тут на уонями, електродами уоні тринадцять п'ятдесят п'ять. І тут дав ще, де воно кріпиться, тут дав ще троєчку метал. Такий в мене був профіль сотка. Я його порізав і сюди такі кути забабахав. О, тут воно так іде. І закрутив гайками вверх, щоб краще зажати, бо вниз воно недобре. Е, хтось буде говорити, що буде вода затікати, будуть ржавіти, хай ржавіють, пообрізаю, зроблю другий, якщо треба. А ні, то можна графіткою помазати, та нічого воно не буде ржавіти. О, так що ось так, отакі діла. Отак я його, так я його зробив, і це добре. І це добре. Таке відео, така робота. Дощу треба, аж, аж рикає все дощу треба, так аж, аж, аж плаче все дощ. Ну, волога там є, сантиметрів, от я дивлюся, там сантиметрів вісім-десять рила стріла, може менше. То вириває звідти вологу, а сантиметрів отак, десь отак, на чотири пальці вологи нема, на три, на чотири пальці. Не знаю, скільки тут сантиметрів, <laughs> не міряв. Ну, коротше так. Добре. Всім добра, миру, злагоди. Залишайтеся завжди людьми в будь-якій ситуації. Бажаю вам того, чого ви мені. До нової зустрічі.
Ой, яке заросле! Зараз подивимося, що з ним буде.